Отже, колеги, вітаю. Обіцяне відео щодо річного оцінювання у 5-6 класах. Почнемо з найголовнішого, зокрема, з нормативної бази. Чим ми керуємося? Керуємось наказом міністерства від 1 квітня 2022 року. Ви бачите його назву. Зокрема, в ньому є рекомендації щодо оцінювання навчальних досягнень, які здобувають за новим державним стандартом базової середньої освіти. Отже, про що мова? Насамперед, є наступний запис, якщо уважно подивитися ці рекомендації, про семестрове оцінювання, яке здійснюється за результатами контролю груп загальних результатів, відображених у свідоцтві, і виставляється на підставі тематичних та оцих груп результатів. Ну і, відповідно, ви бачите, що тут мова йде про річне оцінювання і, зокрема, здійснюється на підставі загальної оцінки результатів навчання за перший та другий семестр. Тобто для того, щоб це все зрозуміти, що саме мається на увазі, ми повинні побачити саме свідоцтво досягнень і де саме буде відображуватись оцінка. Таким чином, ще раз про семестрове оцінювання. Загальні правила виставлення семестрової оцінки ви зараз бачите на екрані. Її виставляють на підставі тематичних та контролю групи загальних результатів. Тобто, якщо у вас протягом семестру, наприклад, було дві тематичних, і з індексів НУШ ви обираєте собі 3 чи 4 загальні результати, які мають бути оцінені, чи протягом всього семестру ви їх оцінювали і потім виставляєте ці оцінки, чи проводите якісь окремі випробування для того, щоб оцінити ці результати, немає значення. Тобто, фактично, якщо будемо розраховувати семестрову із, наприклад, двох тематичних та чотирьох загальних результатів, тобто з шести оцінок сумарно, ви виводите середній бал, який і буде вашим семестровим. Перед семестровою в колонках без дати виставляють оцінки за кожну групу результатів навчання. Так як ми користуємося з вами електронним журналом, то ви знаєте, що остання дата у вас, наприклад, 29 або 30 травня, у когось уроки за розкладом і 30 травня є. Ви виставляєте підряд всі ті індекси НУШ, які є зазначені в електронному журналі. Я нагадую, що це 21 рік, тобто у них є така спеціальна помітка. Другий момент, вони всі мають виставлятися одна за одною, без дат. А отже, уважно дивіться, як саме ви обираєте, щоб фіксувалися ці індекси один за одним. Після них оберіть іншу дату, наприклад, нехай це буде 31 травня, ви виставляєте семестрову, і далі буде у вас ще одна колонка скоригована, про це трошки згодом. Механізм обчислення семестрової на основі тематичних та оцінок за групи результатів. Ми, в принципі, домовлялися, що більш-менш ми рухаємося в бік учня. Ми розуміємо, що дистанційне навчання, неможливість через відсутність інтернету чи світла надіслати всі роботи і тому подібні моменти, все це так чи інакше впливає, тому ми рухаємося все ж таки в бік учня, і якщо там у вас середній результат виходить, наприклад, там 8,5, ви маєте право, особливо за другий семестр, підвищити бал і навіть за другий семестр виставити його потім уже як загальну оцінку. Перед виставленням семестрової може бути проведений комплексний контроль, але ми з вами проводили моніторинг на подолання освітніх втрат. Це не є той самий результат, який є загальною річною контрольною роботою, ми її не вважаємо за потрібне проводити. Тому виставляємо на підставі тематичних і ось цих результатів, які ми беремо з індексів НУШ. Отже, з семестровим виставленням ми собі ще раз нагадали. Стосовно скоригованої. Семестрова оцінка за бажанням учня може коригуватись. І, відповідно, у нас має бути передбачена для цього колонка, щоб у випадку коригування ми могли підвищити, ну, в крайньому випадку знизити результат дитини. І для цього ви обираєте із того переліку, де поточна, тематична і так далі нам подається, ви обираєте слово «скориговано». І, відповідно, це слово у вас буде, колонка ця буде знаходитись одразу після семестрової. Ще раз про загальні правила річного виставлення. І ось тепер дуже уважно, ми в минулому році мали іншу ситуацію. У нас був перший семестр рівневе оцінювання, другий семестр бальне оцінювання, і ми тоді дублювали.
результати другого семестру. Проте, якщо уважно подивитися, то не потрібно нічого дублювати. Пояснюю чому. Річне оцінювання здійснюється на підставі загальних оцінок результатів навчання за перший та другий семестри. Тобто в свідоцтві досягнень у вас 4 види контролю, наприклад, тобто я маю на увазі результати, які йдуть як індекси НУШ. Є колонка перший семестр, потім другий семестр, потім рік. Так ось, оця колонка рік навпроти оцих загальних результатів не буде виставлена. Вона буде виставлена тільки в останнім рядку до кожного предмета з кожної галузі, де зазначено загальна оцінка з предмету. Да? Тобто загальна оцінка в нас є, це колишня семестрова за перший семестр, за другий семестр, і відповідно, коли ви виставите річну, то вона у вас буде поставлена саме тут. Поясню чому. Загальні результати у вас увійшли в перший семестр, ви їх уже порахували, в другий семестр, тобто вони вже включені в семестрові результати. І, відповідно, річна виставляється тільки на підставі оцих результатів. Окрему контрольну ми не проводили. Відповідно, оцінки за групи результатів у графі річна не виставляються. Ще раз кажу, там є в свідоцтві окрема третя колонка рік. Вона матиме тільки в останньому рядочку, де написано загальний результат чи загальна оцінка досягнень. Да? Тобто, фактично, тільки тут буде позначка річного результату і зійдеться у вас і вертикаль, і горизонталь. І це те, що перейде з електронного журналу, з ваших сторінок предметних в свідоцтво досягнень. За умови використання власної шкали, а таке може бути, у нас прийнята 12-бальна система, то все одно б її довелося переводити в 12-бальну. Ну і нагадую, що якщо є такі учні, чи будуть такі учні, які не атестовані, то відповідно робиться запис НА, що теж є можливістю вибору із тих оцінок, які вам пропонуються в електронному журналі. Для того, щоб закріпити, я зараз перейду на Безпосередньо на сторінку електронного журналу. Ну і зараз у мене відкрита здоров'я, безпека та добробут. Якраз 29 число, це 6 клас, 6 А, да. Відповідно, після 29-го, наскільки я розумію, це останній урок, буде колонка тематична. Виставлена ось вона, бачите, після 24-го. 29-го виставлено підсумковий урок, і далі підуть індекси НУШ. Шукаємо потрібне. Нам треба знайти безпосередньо потрібну галузь. Ось, здоров'я, безпека, добробут. Піклується про здоров'я. Обираємо, коли ми його виставляємо. Виставляємо його травень. Після 29 травня, ну, давайте візьмемо 30 травня, зберегти. Так, перший показник з'явився. Далі обираємо другий показник, зберегти. Зараз подивимося, як він збережеться. Ось я зараз не виставляла. Бачите, він все одно у мене пішов другим, уже так, як слід, червнем. Ми все одно його відкоригуємо зараз. І, повертаючись до потрібного, здоров'я, безпека, добробут, третє, обираємо травень, обираємо 30, зберегти. І оце, що у нас у червні було, зараз відредагуємо. Так, травень, 30, зберегти. Так, тепер вони в нас всі три. Якщо я на них наводжу, вони тут цифрами вже не позначаються, просто якась така позначка. Піклується про здоров'я, приймає рішення для безпеки, і останнє у нас виявляє підприємливість, поводиться етично. Бачимо, після цього нам потрібно додати стовпчик, який називається семестрова, знаходимо його семестрова. І, відповідно, так як ми 30-го з вами виставляли, то, ну, наприклад, оберіть 31. 31, і воно, відповідно, з'явиться у вас в тому порядку, як потрібно, щоб колонки не переплуталися.
Трошки висить журнал, чекаємо, поки завантажиться. Є. І останнє, що нам потрібно, там у нас було 8:30 перший урок, нам потрібно поставити скориговану. Так, скориговану ми теж ставимо 31-го, ну, тепер поставимо, наприклад, другим уроком, щоб, напевно, воно йшло одне за одним. Скоригована. І остання колонка – це буде колонка річна. Річна. Знову ж таки, 31 травня. І візьмемо третій урок для прикладу. Так, зберегти. Є. Таким чином, у нас зараз є всі необхідні колонки. Там попередню роботу я вже подивилася в цьому журналі. Я зараз виставлю оцінки, вчитель, якщо що, потім скоригує. Це просто для прикладу вам показую. Отже, там дві поточні десятки стоять, відповідно, тематично 10 балів, наприклад. Далі три показники. Нагадую, що піклується про здоров'я. Наприклад, піклується про здоров'я на рівні 11 балів за тими критеріями, які ми собі прописували, які ми обирали, як ми розуміємо, і дитина це підтвердила протягом семестру. Далі, приймає рішення для безпеки. Наприклад, цей результат сформований на рівні 10 балів. Далі, ще один результат – це виявляє підприємливість і поводиться етично. І тут теж, наприклад, на рівні 10 балів. Протягом семестру було дві тематичних, перша 9, друга 10 і три результати ми маємо 11, 10, 10. Таким чином, семестр у нас виходить рівно 10 балів. Якщо подивитись перший семестр, а я зараз перейду на сторіночку другу, семестрова стоїть 11, відповідно, перший семестр 11, другий семестр 10, І в такому випадку вчитель має право обирати, і, наприклад, він вважає, що результат дитини погіршився, незначно, але погіршився, і обирає, наприклад, 10 балів виставити. Хтось може поставити 11 балів. Тобто це, в принципі, залежить від самого вчителя, на його розсуд, він знає добре дітей і так далі. Тобто, в принципі, я зараз просто показую, як це буде виглядати. Отже, 6 А клас, предмет здоров'я, безпека і добробут. І нам зараз потрібно перевірити, як це виглядає у дитини в свідоцтві досягнень. Переходжу в звіти, натискаю свідоцтво. Мені потрібен 6 А і мені потрібен перший учень за списком. Багінський Олександр. Так, характеристику поки що не заповнюємо. Ну, ось нам потрібно побачити здоров'я, безпека і добробут. Зверніть, будь ласка, увагу, ще раз вверх показую. Перший семестр, другий семестр і рік. Пам'ятайте, що ось ці показники, да, це результати, які за галузями поставлені, прописані. Ось наш предмет здоров'я, безпека, добробут. Тут раз, два, три. Піклується про здоров'я, приймає рішення для безпеки, виявляє підприємливість і поводиться етично. Ми їх ось проставили, і вони фіксуються в колонці другого семестру. Ось вона. А що ж семестровий бал? Де він? Він є загальна оцінка результатів навчання. Перший семестр 11, другий 10. І ми виставили річну. І річна, ось вона. Бачите? Тобто тут нічого не буде. Тому що, нагадую, ще раз переходжу до річного оцінювання. Річне оцінювання здійснюють на підставі загальних оцінок результатів навчання за перший і другий семестр. На підставі загальних оцінок. Тобто тут не йдеться, що вам потрібно і всі оці результати навчання теж оцінювати окремо. Тільки загальні оцінки результатів навчання. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що змогла показати вам все, як відбувається на практиці. Якщо будуть запитання, звертайтесь у понеділок уже.